Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Плакало небо. У Золочеві попрощалися із 24-річним воїном. Традиція добра. Меценат з Англії передав подарунки дітям. У бою за Україну загинув наш земляк, солдат Андрій Васильович Лабаз. У Бродівській громаді визначили призерів волейбольного етапу шкільної ліги «Пліч-опліч». Після поранень помер воїн із Золочівського району Кондюх Назар. У Буську відбулася майстерка з виготовлення різдвяної зірки для дітей. У храмі Воздвиження Чесного Хреста в Бродах помолилися разом із родинами загиблих і зниклих безвісти захисників. Як у Буську працює басейн, умови для дітей, дорослих і ветеранів. У Буську засвітили різдвяну ялинку з тризубом на верхівці. Загинув воїн Віхастий Роман із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. 11 грудня у Золочеві плакало небо дощем. Тут попрощалися з воїном. На щиті повернувся воїн Віктор Анатолійович Мостіцький, 2001 року народження.
З глибоким сумом повідомляємо. На щиті до рідної землі повертається воїн Віктор Анатолійович Мостіцький, 2001 року народження, випускник Золочівської школи номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. У серпні 2020 року він був призваний на строкову службу, згодом уклав контракт і став командиром стрілецького взводу Національної гвардії України. Під час повномасштабного вторгнення Віктор відважно боронив Україну на Лиманському, Куп'янському, Торецькому напрямках та в районі Часового Яру. 5 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Піскунівка Краматорського району Донецької області він загинув. За бойові заслуги нагороджений нагрудним знаком за доблесну службу та відзнакою Президента України за оборону України. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Меценат та друг України з Англії Дерек Томпсон передав солодкі подарункові набори для дітей українських військових із Золочівської та Буської громад Золочівського району.
Подарунки були вручені 17 дітям, чиї батьки нині захищають Україну. Батьки та діти щиро дякують Дереку Томпсону за підтримку і небайдужість у цей непростий час. Такі жести допомагають відчути, що про родини захисників пам'ятають і за межами України. Частина діток записали подяку для пана Дерека.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняний, повір. Один лиш дарунок я прохаю, даруй нам спокій і мир. Дякуєм!
З глибоким сумом сповіщаємо про непоправну втрату. У бою за Україну загинув наш земляк, солдат Андрій Васильович Лабаз.
Він народився 12 грудня 1992 року у селі Кропивна. З юних літ був працьовитим, щирим і відповідальним. Здобув професію автослюсаря, більшу частину життя працював на будівництві, де його знали як надійного і вправного майстра, який завжди приходив на допомогу. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Андрій став до лав захисників України, служив стрільцем механізованого відділення. У бою був мужнім, надійним, тим, на кого завжди могли покластися. Після поранення він повернувся у стрій, щоб і далі боронити свою державу. 9 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Осинове Куп'янського району Харківської області Андрій Лабаз загинув внаслідок ворожого обстрілу. Висловлюємо найщиріші співчуття його рідним, друзям та побратимам. Світла пам'ять і вічна слава Герою України Андрію Васильовичу Лабазу.
З 9 по 11 грудня 2025 року у Бродівській громаді відбулися змагання з волейболу в межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги.
Упродовж 3 днів на майданчиках вирували справжні спортивні емоції. Юнаки та дівчата трьох вікових категорій демонстрували наполегливість, командний дух і майстерність, а вболівальники щиро підтримували свої команди. Головною метою турніру була не лише перемога, а й право представляти Бродівську громаду на районному етапі змагань. Особливо напруженим став третій фінальний день, коли за призові місця боролися команди юнаків та юнок старшої вікової категорії. Серед юнаків перемогу здобула команда Берлинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Друге місце виборола команда Суховільської школи, а третє – команда Лешнівського закладу загальної середньої освіти. Серед дівчат перше місце посіла команда Бродівського закладу загальної середньої освіти номер 4. Другими стали волейболістки Суховільського закладу загальної середньої освіти, а третє місце виборола команда Бродівського закладу загальної середньої освіти номер 3.
Вітаємо призерів і всіх учасників змагань. Дякуємо тренерам, організаторам та вболівальникам за підтримку. Бажаємо командам успішного виступу на районному етапі та нових спортивних перемог.
З глибоким сумом повідомляємо, що 6 грудня у військовому госпіталі міста Вінниця зупинилося серце нашого земляка, мешканця села Лісок, солдата Кондюха Назара Михайловича, який проходив лікування після множинних поранень, отриманих 17 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області.
Він був призваний у перші дні повномасштабного вторгнення 25 лютого 2022 року та вірно служив у лавах Збройних сил України, виконуючи бойові завдання у складі кількох бойових бригад. 17 жовтня 2025 року під Костянтинівкою на Донеччині Назар отримав множинні поранення, від наслідків яких, попри лікування, пішов із життя у 37-річному віці. У героя залишилися мама, брати, сестра та племінниці. Розділяємо біль непоправної втрати з рідними, побратимами та всією громадою. Вічна пам'ять і слава захиснику України Назару Кондюху.
12 грудня у Буському міському народному домі провели творчу майстерку з виготовлення різдвяної зірки. Заняття для дітей громади організувала та провела художниця міського народного дому Лілія Андрієва.
У заході взяли участь близько 30 дітей. Кожна зірка вийшла унікальною та автентичною, не схожою на інші. Різдвяна зірка є традиційним символом Різдва, надії, світла й добра та об'єднує родину і громаду у святковий час. У грудні працівники Буського міського народного дому планують провести ще кілька цікавих майстерок для дітей і дорослих напередодні Різдва та Нового року.
Оскільки наближається найбільше наше, найвшанованіше свято, ми мусимо до нього підготуватися, вірно ж, діти?
Так.
І ми сьогодні з вами зробимо що? Скажіть, що це таке? Але зірка незвичайна, це різдвяна зірочка, яка зійшла на небо, щоб показати всьому світові, що народився Ісус Христос. Так, подивіться, в мене є однотонна зірочка, яка складається з одного кольору, і є кольорова. Ну, в даному випадку я вибрала таку красиву жовто-блакитну нашу зірочку.
Храм Воздвиження Чесного Хреста міста Броди – це не лише святиня, а й простір, де люди знаходять тепло, співпереживання та підтримку. Саме тут лицарі Колумба Бродівської ради 16679 разом з адміністратором храму отцем Ярославом Цариком зустрілися з родинами, чиї родичі загинули або зникли безвісти на війні.
Кожна сім'я прийшла сюди зі своїм болем, спогадами і невимовними думками. Та цього вечора всіх об'єднала спільна молитва за тих, хто віддав життя за Україну, і за тих, від кого й досі немає звістки. У стінах храму лунали слова прохання до Бога про силу витримати втрату, про повернення полонених і зниклих безвісти, про мир для нашої держави. Теплі й щирі слова священника, уважне ставлення та подарунки від лицарів Колумба стали видимим знаком того, що ці родини не залишилися сам на сам із своїм горем. Їм нагадали, їхній біль розділяють, про їхніх рідних пам'ятають, їхні сльози й думки огортають молитвою та надією. Поруч є люди, які готові слухати, підтримати і просто бути поряд. Не самі, навіть у тих найпотаємніших дитячих мріях про білий лагідний сніг, який хоч на мить може прикрити рани серця, пригасити біль і подарувати хоч трохи віри в те, що настане день, коли мир і спокій повернуться в українські домівки.
У містечку Буськ в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи розпочався новий сезон занять у сучасному басейні, яким можуть користуватися як діти, так і дорослі.
Богдан Володимирович, в Буську працює, запрацював басейн. Розкажіть, як нашим мешканцям громади Золочівщини можна долучатися до активного виду спорту?
Так, у нас в Буській дитячо-юнацькій спортивній школі запрацював басейн. З 18 листопада ми приймаємо вже відвідувачів басейн наш. Наш басейн працює щоденно у будні дні з 15:00 до 21:00, а вихідні – це субота-неділя з 15:00 до 20:00. Умови хороші, санітарних вимог ми дотримуємося, водичка 27 градусів, тепленька, чистенька, тому ми запрошуємо відвідувачів відвідати наш басейн спортивної школи. Також хочу зауважити, що потрібно для цього, щоб відвідати басейн наш, це миючі засоби, довідку від лікаря вже не потрібно, там того року ми вимагали, цього року ми вже не вимагаємо. І шапочку для плавання.
Скільки коштує ціна відвідування басейну і для яких категорій, може, є знижки?
Ціна відвідування басейну 1 година 100 гривень для дорослих і 50 гривень для дітей. Також у нас є пільги для учасників бойових дій, які можуть прийти і поплавати в басейні нашому. Також діє програма Загальноосвітні наші школи, це учні наших шкіл, разом з вчителями фізичного виховання відвідують басейн. Це наші школи нашого ОТГ, які мають свої дні і графіки відвідування басейну.
Для них це безкоштовно.
Для них це безкоштовно, доїзд безкоштовно, тому дуже є співпраця хороша з відділом освіти, з міською радою, які надають всі умови для того, щоб діти приїхали, позаймалися і від'їхали назад до своїх навчальних закладів. Так.
Якщо діти приїжджають, хтось з ними займається тут?
Переважно, якщо діти приїжджають, то вони приїжджають з вчителями фізичного виховання. Також у нас є інструктор з плавання, яка надає підказки, і техніка плавання трошки може підказати, як вчити правильно поводитися у воді. Тому є, я думаю, що є на майбутньому так, щоб це добре, що дітки приїжджають, але хотілося, щоб залучалися також з других навчальних закладів і з других громад, що відвідували басейн. Дуже активна в цьому питанні Золочівщина, яка теж привозить своїх діточок. Ось, на жаль, ми інформацію даємо, але дуже мало відвідувачів є. Дуже мало. Хотілося б більше.
Що створено, наприклад, якщо приходить до вас відвідувач, тут створені комфортна роздягальня, комфортні умови перебування і комфортні умови плавання.
Звісно, так. Роздягальні, я хочу сказати, що зроблені 4 роки тому ми зробили реконструкцію, провели відповідні ремонтні роботи, якісно дуже все зроблено. Будемо казати, що люди, ну, ще не було скарг, які люди відвідували по умовах відвідування басейну нашого. Роздягальні, душові, сам басейн, це дуже гарно і скарг до нас ще не поступало. Люди задоволені, які відвідували наш басейн.
Для тих, хто хоче скористатися вашим басейном, графік роботи.
Графік роботи, як я вже казав, будні дні з 15:00 до 21:00 і вихідні дні, це субота, неділя, з 15:00 до 20:00. Тому, як керівник цього закладу спортивного, запрошую усіх бажаючих відвідати наш басейн, оздоровитися, розслабитися і поплавати із задоволенням.
Пане Ярослав, скільки часу займаєтеся в Буську басейні?
По можливості ходжу через день. Гарно, супер. В прошлому році ходив, позапрошлий рік, яке часу я нічого не йти. Басейн супер, вода, то реабілітація для мене діло. Вода тепла, мокра.
А що саме вам вода більше подобається, що ще?
Плавання різним.
Ви вмієте плавати?
Я інструктор, але мені без потреби. Я вмію добре плавати.
На швидкість?
Ні, так для себе.
Ану, покажіть, продемонструйте нам.
Любити.
У Буську на площі Ринок 5 грудня напередодні Дня Святого Миколая засвітила свої вогні різдвяна ялинка.
Центр міста наповнився дитячим сміхом, передчуттям дива та теплом спільної молитви й подяки захисникам. Свято для дітей організувала Буська міська рада. Працівники комунального підприємства та міського народного дому подбали, щоб кожна дитина відчула справжній настрій Різдва. На сцені виступали хореографічна студія «Арніка», ансамбль «Нові зірки», студія «Плеяда» та юні співаки. Кульмінацією стало урочисте засвічення ялинки разом із Святим Миколаєм. На її верхівці сяє герб України, символ нашої єдності та вдячності воїнам, які боронять мирні свята для дітей Буська.
З глибоким сумом сповіщаємо, що додому повертається із війни захисник України Віхастий Роман Романович, уроджений села Махнівці Поморянської громади Золочівського району, 1992 року народження.
27 червня 2024 року він був призваний до лав Збройних сил України. Служив стрільцем, помічником гранатометника. 27 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання Роман Романович зник безвісти в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Тривалий час рідні та побратими жили надією і чекали звістки про нього. Тепер герой повертається додому на щиті. Щиро співчуваємо рідним і близьким Романа Романовича. Розділяємо ваш біль втрати і молитовно схиляємо голови перед пам'яттю захисника. Нехай Господь дарує йому вічний спокій, а вам – сили пережити це невимовне горе. Вічна і світла пам'ять Герою України Романові Хастому.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!